Пане Костянтине, справді про бої у небі ми, звичайно, чули, але ж це були радянські літаки, але ж наші, а тут наш американський F-16 збив російський Су-35. Наскільки це серйозна втрата для Росії? Ну і загалом, чи здатна отака одна битва говорити про якусь тенденцію, чи зміниться щось у протистоянні з росіянами уже в небі?
Ну, те, що вони стануть значно обережніші, тому що цей Су-35, він був вже і раніше його помічали на Сумщині, він вів себе досить нахабно, досить близько наближався до нашого кордону і каже, що інколи навіть залітав. Ну, те, що вони будуть вести себе по-іншому, це 100%. А тепер зрозумійте, знаєте, така асоціація з боксом. От такий важкий літак, винищувач Су-35С, там у нього там на майці написано «Рашка», і проти нього, це такий тяжеловес, проти нього виходить такий собі, ну, не можна сказати, що зовсім з легкої ваги, а такий, ну, середньої ваги, да? У цього росту там 2 метри, розмах рук там неймовірний. А тут, ну, звичайний такий хлопчина виходить і його б'є. Розумієте? Просто його б'є. Просто нокаут. А ніхто не може зрозуміти, тому що цей Су-35, він має радар, який бачить в 2 рази далі, ніж будь-який радар на наших літаках. Чи то Міг-29, чи то Су-27, чи то Міраж, чи то F-16. У них радари там в залежності від цілі там працюють, ну, до 100-120 кілометрів. У цього літака Су-35 у нього регульований вектор тяги, тобто у нього чудова маневреність. Це серйозний літак, він досить, в порівнянні з нашими літаками, він дуже серйозний. І у нього є всі системи захисту, і проти РЕБу, і проти чого завгодно. І в нього ракета Р-37М може бути, яка б'є на відстань там за 230 кілометрів, це точно відомо. І от він получає от таке все ураження і все. Ну, кажуть, що пілот встиг катапультуватися, і кажуть, що там чуть ли не якийсь там російський ас. Ну це не допомогло, тому що ці українці, вони ж воюють неправильно, вони там якимись дронами, весільними дронами знищили 30% стратегічної авіації Росії. Да? Якимось там лодочками, магурами, вони там човниками, <laughs> вони загнали весь Чорноморський флот там в Новоросійськ і далі там по Чорному морю. Тобто були знайдені рішення, які дозволили Заманити цей Су-35 в пастку, не виявити себе, вийти на рубіж, коли можна було запустити ракету. Скоріш за все, наведення ракети було дано або від Сааба 340, і тоді дуже цікава виникає історія, що виходить, що нам вже передали ці літаки, тому що там з жовтня ми починали на них навчання, але я не бачу офіційного повідомлення про те, що Америка надала нам можливість використовувати ці літаки, тому що там є елементи американські, більше 10%, як відомо, там треба погодження Госдепу. Якщо ми отримали Saab 340, це могутня зброя. А пам'ятаємо, що, ну, десь 2 тижні тому було повідомлення, що ми підписали контракт на комерційне використання елементів системи фактично Link 16, яка дозволяє нам обмінюватися інформацією між літаками такого типу, як Saab 340, між системами радіолокаційного зенітно-ракетними комплексами типу Patriot, NASAMS, IRIS-T, там ще інші, і літаки, звісно, F-16 і Міражі. Тобто, скоріш за все, ціле наведення було або від блуждаючого Петріота, він теж міг це зробити, якщо є такий протокол, або від самого Сааба 340. В будь-якому випадку фантастична по ефективності операція, тонка, продумана, дуже, дуже розумна, дуже, дуже фахова.
Пане Костянтине, наскільки Су-35 от великій кількості у росіян, це ж каби вони носять, правильно ж?
Ні, ні. Тактичне використання літака Су-35 заключається в тому, що він супроводжує і охороняє літаки Су-34, які несуть каби.
Ага.
Су-34 – це бомбардувальники. Вони всі, Су-30 винищувач, Су-34, Су-35 – це все подальший розвиток платформи, дуже вдалої платформи літака Су-27. Це літак радянських часів. От на цій платформі вся російська авіація і будується. Тому <clears throat> цей літак, він виходить, злітає вище, ніж Су-34, спостерігає за повітряним простором. Радар 250 кілометрів дозволяє йому бачити всі загрози, які можуть стосуватися цих бомбардувальників Су-34. І якщо там щось таке буде можливо, то він подавляє або ракетами там Х-31П протирадіолокаційні, або просто б'є авіаційними ракетами по тим цілям, які йому потрібні. Ну, тобто це дуже серйозний літак, це серйозна зброя, але ми ж не завжди знаємо, що він там такий серйозний. Тому з'являється, ну, треба знищити, веде себе нахабно, треба знищити. Стосовно кількості, це враження, воно скоріш має психологічний вплив і повідомлення росіянам, що з нами треба бути подалі від нас. І з точки зору розташування на аеродромах ми показали, як ми це вміємо робити, і з точки зору поведення в просторі, тому що вони були впевнені, що вони не збиваємі. Да? А літаків цих у росіян, ну і зараз, я думаю, там їх там було близько 120, щось, якщо не помиляюсь, 7 машин ми знищили ще в 22-му році, і декілька машин, 2 чи 3 були збиті на початку 24-го, коли був літакопад у них. Да? Тоді більше збили Су-34, ну і якусь кількість Су-35. Тому я думаю, що їх там зараз на крилі десь на рівні 100, 90-100 машин. Тобто 1% вибитий – це для росіян взагалі ніщо, але для інших пілотів, для їх командирів, вони тепер 10 разів будуть думати, чи йти на завдання, чи виконувати його, чи бути обережнішим, чи не ганятися там за... Ну, було таке, що він щось побачив, за чим він рванувся. Або за літаками, які наші повертали завдання, і йому все було все рівно, що там буде, він всіх там зможе збити і своїм вектором, регульованим вектором тяги зможе там зробити любий протиракетний маневр і, ну, не отримати влучання. Але це нічого не допомогло. А може, йому там засвітили Петріот, радар Петріота, і він там погнався на цей Петріот. Ну, тобто його заманили, розумієте, там була пастка, і в цю пастку він влучив.
Пане Костянтине, так, ось велике питання, розумію, але не можемо не поставити.
Красиво.
Ми, крім же цих шведських, американських, ми очікуємо ж і французькі літаки. А ось ці події в Пакистані показали, що китайці дуже серйозно от розвинули свою авіатехніку, і там закупівлі відбуваються серйозні, і будуть інші країни шукати альтернативи літакам, які були їхніми традиційними там, да, в постачанні. Як ми зможемо от цим всім керувати, і чи наші літаки інші зможуть себе показати, як F-16, і загалом конкурувати, якщо, наприклад, там Китай продасть Росії літаки?
Ну, Китай продасть ну, це вже буде <laughs> зовсім ганьба, якщо Китай продасть. Но Росії не треба. Та кількість літаків, які в неї є, їй достатньо. Там нема такого питання. Вони ж думали ж концепція, що це буде домінування повітряного простору, а в повітряному простору України вони там з травня 22-го року взагалі не з'являлися, тому що їх тут дуже висока концентрація засобів ППО, їх просто там знищували. Тому вся ця доктрина от великих авіаційних армат, вона, як так би мовити, з цією війною кудись ділася.
Я не думаю, що є сенс китайцям продавати росіянам літаки. Вони зараз навпаки там конкурують на ринку, але росіяни особливо не можуть виробляти відповідні літаки. Китайці зараз намагаються протиснути свої літаки п'ятого покоління Індії. І там досить серйозно йдуть про це розмови. Тому що вони показали спроможності літаків, особливо ракети, там 15-ї ракети, і здатність вразити такий серйозний літак, як «Рафаль», покоління 4++. Ну, тобто, там я не, ну, майже впевнений, що розмови про те, щоб китайці продайте нам літаки, такого не буде. Тим більше Китай, я думаю, напряму не буде передавати, продавати озброєння росіянам. Їм це не потрібно.
А що у нас буде така номенклатура велика літаків? Наскільки це от, з логістичної точки зору, з обслуговування, наскільки це важко? Це нам плюс нам це бонус, чи навпаки це складність і виклик?
Ну, зважаючи на те, яка у нас є проблема з постачанням ракет, на які ми сподівалися від американців, то цей виклик з «Міражом» – це, ну, дійсно виклик, але треба його засвоювати, тому що Франція – це єдина країна Європи, яка незалежна від Америки з точки зору озброєнь. Вони мають власну атомну бомбу, їм не треба погодження, на відміну від британців. Британцям треба погодження зі Штатами на використання. Тому британці кажуть Україні, що ми можемо допомогти Україні з ядерним озброєнням. Да, і це така <laughs> неочікувана така заява. І там ще кілька країн, так би мовити, там проявляють якусь активність в цьому питанні. Ну, тому що стримувати цього звіра з північного, його треба тільки лупаючи по мордасам, інакше він нічого не розуміє. Тому, я думаю, <clears throat> те, що ми отримуємо «Міражі», хоча вони мені там ніколи особливо не подобались, хоча це був гарний винищувач, але він для свого часу був гарний винищувач. Але зараз вони виконують свою роботу, вони займаються підтримкою операції на фронті, вони кидають там ці французькі бомби, хаммери, вони знищують крилаті ракети, коли до нас летять, і наші спроможності в цьому питанні значно збільшились. Тому є міражі, гарно міражі, будуть ще гріпени, ну потягнемо. Стосовно експлуатації, да, це на кожний літак треба мати свою команду фахівців. Кожний літак потребує свого аеродромного забезпечення. Це і різні там, починаючи з простих там якихось сходинок, стремянок і закінчуючи там спеціальним обладнанням для його експлуатації. Це непросто. Але йде війна, я думаю, що наш технічний склад, він засвоїть любу техніку, головне, щоб вона била ворога.
Пане Костянтине, короткий ваш ще коментар. Не можемо не спитати вас про ранкову нічну атаку сьогоднішню. Чи очікувати нам такої кількості шахедів постійно і чи не буде навіть їх збільшення? Ну і чому так мало ракет?
Стосовно кількості шахедів, які виробляє росіяни, да? Треба розуміти такі речі, дуже прості, дуже проста статистика, дуже прості цифри, які абсолютно зрозумілі. І вони абсолютно не вискакують з тих повідомлень, які я там на ваших ефірах і казав, що росіяни в середньому там в квітні місяці використовували 85-95 шахедів на добу. Це відповідає їх можливостям по виробництву. Це я казав, потім не те, що в підтримку моїх слів, просто президент казав про те, що за 5 місяців цього року росіяни використали проти нас 11 200 шахедів. Ділимо на кількість днів і отримуємо 73. Якщо казати, ну тобто вони на початку року було менше цифри, зараз збільшились. Ну тоді погода була не така, і не так було можна літати. Далі, ГУР повідомило, Буданов, якщо не помиляюсь, він сказав, що зараз спроможності росіян виробляти 2700 шахедів на місяць. 2700 ділимо на 30 днів і отримуємо ті ж самі 90 шахедів. Тобто оце спроможності росіян.
А те, що Корея може виробляти, пане Костянтине, Північна, вони...
Я думаю, корейцям ці шахеди потрібні для того, щоб загрожувати Сеулу, загрожувати Північній Кореї. Тому що, як показав досвід, боротися з ними можна, але це потребує відповідних ресурсів. Я не думаю, що будуть збиратися шахеди в Кореї. Я думаю, що проще буде побудувати за допомогою тих же самих північних корейців завод в Росії десь там подалі, привезти туди корейців, навчити їх і вести. Але зараз ми ж бачимо, що ані Владивосток, ані там Анадир, ну Анадир ще захищена, там машини не їздять. А всі інші міста, вони в зоні досяжності наших служби Божої. Да?
Так, пане Костянтине, перепрошую, почули вас, дякуємо, бо обмежені в часі, але теми серйозні ви підняли і роз'яснили вкотре професійно і доступно для нас такі важливі авіаційні теми.
Тому добре. Дякую вам.
Дякуємо. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, доєднувався до нашого ефіру, підняли цілу низку питань від сьогоднішньої атаки.